А на Коломийщині зникло село. Та, як кажуть у сільській раді, його практично ніколи і не було. Населений пункт Кринички – це фактично вулиця Польова Семаківців. На сьогоднішній день там мешкає двадцять п'ять чоловік. Майже всі вони пенсійного віку. Побував уже неіснуючому селі Кринички Богдан Малецький.
На початку ХХ століття заможні семаківські газди вирішили перенести свої обійстя поближче до оброблюваної ними землі. Так виникли Кринички. За радянських часів тут мешкало навіть сто чоловік. Зараз у селі залишилося лише п'ятнадцять дворів. тисяча дев'ятсот четвертого року кілька заможних семаківчан переїхали у місцевість, яку згодом назвали Кринички. Місцеві мешканці розповідають, що назвали це місце так не випадково. Тут дуже багато джерел, а вода у них дуже чиста. Найстарший мешканець колишнього села Микола Назарійчук каже, що все життя вважав себе мешканцем Криничок, хоча для нього немає принципового значення штамп у паспорті.
Як Кирничко з Семаківцем? Це ж я на Кирничках. Я тут родився в цій хаті. Це з двадцять п'ятого року ця хата. Ота. І тут ми прожили, тут нас було щось п'ятеро. Та ще ж троє живих є, а двоє померло. Та ну, мені це таке в голові, я найпишу і хотів. Що мені це таке? Як їм виходить?
Помешкання Дмитра Ілюка було першою будівлею у цьому місці. Там мешкали його батьки та родина. Зараз господар вже на пенсії, діти мешкають окремо, але до батьків приїжджають щотижня. На кутку поряд із Ілюками вже ніхто не живе, однак господарі кажуть, що виїжджати із Криничок ніколи не хотіли.
Я народився тут, на Криничках, так. Ну, але ходили до школи туди, бо тут школи нема, ну і таке. Магазин там не раз, отако, бо то село велике, а тут мало людей. Але колись тут було поверх сто людей, так, тут на цих Керничках. Було тридцять п'ять хат усіх. Ну я ж, а тепер помалу-помалу люди молоді пішли геть, а старі помирали.
А от голова Семаківської сільської ради впевнена, що відтепер мешканцям поселення жити стане комфортніше. Адже вже зараз буде розроблений генеральний план забудови вулиці Польової. Люди зможуть належним чином оформляти права власності. Як каже Ярослава Чорнецька, в перспективі тут будуть новобудови.
До сільської ради входять село Семаківці, Замулинці і Кринички. Як таке село Кринички не виділялося, тому що воно, воно було, існувало як хутір, як... А коли в вісімдесятих роках присвоїлись вулиці, назви вулиць, тоді Кринички пішло як село Семаківці, вулиця Польова. І всі мешканці, ті, які тут проживають, вся їхня нерухомість, всі їхні земельні, земельні ділянки зареєстровані в селі Семаківці, вулиця Польова. Семаківці від об'єднання, Кринички від об'єднання з селом Семаківці не, не програють, тому що ми плануємо розробити, заказати документацію про розробці генерального плану на забудову. Так як в селі Семаківці вже таких ділянок для забудови немає. Але останні повені, які вже два роки нас лякають, Доказали те, що дійсно варто проводити житлове будівництво в масиві, який є безпечний, а це саме є Кринички.
Загалом із населеного пункту вийшло багато знаних людей. Серед них кандидат мистецтвознавства Михайло Буряк, мешкав тут і колишній голова ер де а Михайло Наконечний. Багато гарного про Кринички написав і краєзнавець Михайло Волошенюк. Найбільшого розквіту поселення набуло в радянські часи. Тут мешкало близько ста чоловік. Із колишніх Криничок Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».